Щорічно 29 серпня – день, коли думки всіх українців звертаються до загиблих за незалежність та суверенітет нашої держави. Сьогодні у Житомирі на Смолянському кладовищі вшанували пам'ять героїв.
І, на жаль, майже кожен день з'являються нові могили. І це плата за нашу незалежність, за майбутнє наших дітей. Цей день особливий, коли збираються всі військові побратими, батьки, дружини, діти наших героїв. Ми вшановуємо пам'ять наших хлопців, дівчат, які загинули на цій війні з Росією.
Дата обрана не просто так. Саме цього дня, 8 років тому, російські окупанти порушили домовленості щодо зеленого коридору для виходу наших військових з Іловайського котла. Тоді Україна втратила чимало мужніх воїнів. Символом цього дня стали соняшники.
Сьогодні війна продовжується, і ми бачимо по тих свіжих могилах, ось сьогодні на кладовищі, що хлопці віддають своє життя для того, щоб ми могли, Україна могла жити, Україна могла існувати, працювати. І ми будемо їх пам'ятати, і наші підручники історії будуть про це говорити.
Житомир поховав вже більше 200 мужніх воїнів, які пожертвували своїм життям, щоб ми жили у вільній незалежній державі. Сьогодні згадали ім'я кожного героя. Дружина одного із них каже, її чоловік повернувся з Польщі і без роздумів став на захист України. На жаль, сьогодні вона клала квіти до його могили.
І не дивлячись ні на що, що син, не дивлячись ні на мрії, ні на майбутнє, він знав, що йому треба їхати і захищати країну. Але ось тепер лишився один син. Вся згадка у нас від нього.
Сьогодні на кладовищі зібралися багато людей, і усіх їх об'єднує одне велике горе. Наталю, дружину загиблого захисника, цей біль супроводжує вже 8 років.
Ми мали 8 років, щоб трошечки адаптуватися, щоб трошечки навчитися з цим жити. А для всіх цих, хто загинув ось-ось, це рідним дуже важко, дуже мега важко. Це дуже свіжа рана і загоїться вона ще дуже не скоро. Просто сили, терпіння і швидшої перемоги нам.
Завершили церемонію покладанням квітів до могил наших захисників. Вічна пам'ять героям. Ніщо не забуте, ніхто не забутий. Анна Чепель, Данила Маманчук, телеканал СК1.
Зарубки на деревах у сквері, що на розі вулиці Тушинського та Небесної Сотні, працівники Зеленбуду помітили сьогодні по обіді під час чергових робіт на території.
Мені повідомила майстер нашої дільниці десь близько 13 години, що були пошкоджені. Я сказав визвати поліцію, поліція вже тільки що була, прийняли заяву і працюють.
Сквер був зданий в експлуатацію декілька років тому, а отже більшість дерев тут молоді, віком близько 3 років. В залежності від різновиду, збитки, завдані природі, стартують від кількох тисяч гривень за насадження.
Якщо це сакура, десь близько 10, мабуть, тисяч 15 стоїть одна.
Загалом у сквері нарахували близько 20 пошкоджених насаджень. Працівники підприємства кажуть, для дерева такі зарубки наче відрізаний палець у людини, тож усіма силами намагаються врятувати природні ресурси.
Це невелике пошкодження. Да це невелике. От, то може не призведе до втрати дерева. Може заліпимось, да, наросте. І все буде хорошо.
А взагалі по іншим деревам такі самі чи більші, можливо, десь є пошкодження?
Ну, трошки є он там більші далі.
Будемо надіятися, що вони вилікуються.
Будемо надіятися, що вилікується і що більш не буде такого.
Пошкодження лікують садовим варом – спеціальною сумішшю, що заживлює рани дерев. На повне загоєння необхідно близько місяця, однак гарантій немає. Пані Лариса працює на підприємстві вже 9 років, але такий вандалізм бачить вперше, тож не може підібрати слів.
Думаю, що психічно хвора людина. Хіба нормальна людина може нищити дерева, природу?
Кривдник природи умисно ходив сквером та одне за одним сокирою шкодив дерева. Його дії зафіксували камери спостереження міського інформаційного центру. З відео видно, вандал – молодий чоловік, який до того ж порушував комендантську годину. Тож відеодокази передані до відповідних органів. Такі ж зарубки виявили вздовж вулиці Небесної Сотні. Тут дерева вже більш поважного віку, однак для них такі рани також є небезпечними. Та й на інших вулицях міста комунальники помітили схожі сліди злочину.
Також вони повідомили наша теж працівниця на Бердичівській 85. Також були пошкоджені дерева. Тобто він якось ішов, мабуть, в сторону Польової.
Виявили пошкоджені дерева й на Смолянському військовому кладовищі. Вандал залишив зарубки на молодих дубах, висаджених в честь загиблих героїв, кожному з яких присвячено іменну табличку. Деякі насадження, видно, люди вже намагались врятувати самостійно. Однак тепер за справу візьметься екологічна інспекція та відповідальні органи. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
4 березня російська авіабомба знищила 25-й ліцей у Житомирі. Та навіть через півроку після події містяни не забувають про учнів, які втратили свій осередок дитинства. З метою зібрати кошти на їхню підтримку пройде міжнародний благодійний забіг «Back to School».
Хочеться допомогти саме в тому, щоб привернути увагу суспільства до того, що війна впливає на дітей і хочеться, щоб діти вчилися, не забирати у дітей ось можливості навчатися, доступу до навчання.
Основна мета забігу – благодійна. За зібрані кошти організатори планують придбати шкільне приладдя та техніку для облаштування тимчасових приміщень, в яких навчатимуться учні 25-го ліцею. До заходу підключаться також міста-побратими та друзі Житомира.
З нами біжить Португалія, це місто Віла-Нова де Фамалікан, і польські міста, такі як Плоцьк, Гдиня, Освенцим і Дембиця. Плоцьк і Гдиня біжать в інші дні, але у вересні, а всі інші міста доєднуються до нас 4 числа.
У Житомирі забіг пройде вже в цю неділю. Символічно учасники стартуватимуть саме від зруйнованого ліцею. Заплановано дві дистанції – в 5 та 3 кілометри.
Біжимо по Малій Бердичівській, вибігаємо на Новий бульвар, ну і фактично територія парку. Це мінімальне перекриття у нас буде дороги.
Не забувають організатори і про безпеку, тому проведення забігу передбачають у двох форматах – офлайн та онлайн. Проінформують бігунів і про розташування укриттів вздовж маршруту на випадок тривоги. В онлайн-варіанті учасник долає дистанцію по особисто вибраному маршруту впродовж 2 тижнів та подає звітність, аби отримати свою медаль. Участь передбачає благодійний організаційний внесок.
Ми встановили такий організаційний внесок базовий, ну, як і на всіх забігах робиться, це 300 гривень. Ось, але ми готуємо для всіх і стартові пакети, і медалі, все як на повноцінних великих забігах, марафонах і напівмарафонах. Ось, так що я думаю, що учасники будуть задоволені від того, що ми підготуємо.
Та зробити свій внесок можна й не долаючи дистанції, а просто надіславши кошти на рахунок благодійної організації «Фонд громади Житомира», яка є ініціатором та координатором заходу. Доєднатися до забігу можуть усі охочі віком від 16 років. Програма стартує о 8 ранку.
О 8 годині починається видача стартових пакетів, о 9-й такий там телеміст, якщо він у нас вдасться, ми його теж плануємо з тими містами, які біжать в цей же день. І о 9:40 руханка, о 9:50 інструктаж і старт о 10 годині на 5 кілометрів.
Реєстрація на забіг вже розпочалася. Аби не створювати масового скупчення, ті, хто зареєструються раніше, можуть забрати свої стартові пакети на Михайлівській вже у суботу з 18 години. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Централізоване водопостачання, туалет, аварійний вихід, вентиляція, опалення та нові меблі. Так виглядає укриття одного із садочків міста. Та головне, зазначають чиновники, тут аж ніяк не відчуваєш себе у бомбосховищі. Діти сприйматимуть цю кімнату як ігрову залу.
Перед тим, як починати ремонт в укритті, комісія ДСНС, поліція, всі ми обстежували для того, щоб ми знали, куди ми вкладаємо кошти. Тому всі норми, все це проговорювалось, і якщо неможливо зробити, то ми відмовлялися від цих проєктів. Тому що ми розуміємо, що тут і якість, і безпека, і психологічний комфорт. Ну і взагалі навіть ми зараз не відчуваємо те, що ми знаходимося в укритті. Це, напевно, саме головне для наших дітей.
Завідувачка садочку каже, раніше у цьому приміщенні був овочевий склад, а завдяки меценатам воно перетворилося на безпечне місце для дітей. В цьому бомбосховищі може перебувати до 4 десятків малюків.
204 дитини у нас. Сюди буде йти ясільна група, молодша група і будуть йти діти з особливими освітніми потребами. Старша група буде йти в друге укриття.
Тут розмістили і сучасні дитячі іграшки, запаслися книгами, водою та печивом на випадок, якщо тривога затягнеться. Педагоги запевняють, дітям тут буде комфортно.
Тут різноманітні ігри, тут є розмовляючі стіни, де діткам дуже добре гратися. Якщо хтось хоче лягти віддихнути, є місце, де лягти, повіддихати, пострибати є навіть місце. Так що діти сюди приходять на релаксацію.
Роботи по облаштуванню укриття згідно норм зайняли близько місяця.
Розташовано по меблям, відповідно, зроблений проєкт, як треба знаходитися діткам в приміщенні. Тобто відповідно всіх норм. Додатково зроблена захисна споруда перед укриттям, щоб забезпечити від осколкових уражень саму будівлю. Площа укриття порядка 40 квадратних метрів, тобто по нормам це достатньо на 40 діток. Весь комплекс робіт, скажімо так, з урахуванням всіх мереж, які було потрібно підвести і вивести, і з усіх меблів, цей проект було реалізовано приблизно в 560 тисяч.
Інвестори кажуть, такий проєкт у Житомирі реалізували вперше, але не востаннє. Паралельно фінансово підтримують й інші об'єкти, а за потреби готові долучитися до обладнання більшої кількості укриттів для дітей.
Ми будемо дивитися з керівниками, представниками департаменту, які ще є об'єкти, які є потреби. Якщо потрібно буде, ми профінансуємо. Ми вже про це говорили.
В управлінні освіти кажуть, із 45 садочків міста нині працює 36. Утім, до запуску готові майже усі.
В роботі у нас наступні 9 садочків і 45 садочків 44 ми готуємо до відкриття. На сьогоднішній день у нас із 12 тисяч 3 тисячі дітей відвідують за згодою батьків. Ми показуємо їм умови перебування, розказуємо алгоритм, відповідаємо на всі запитання.
Також для педагогів як садочків, так і шкіл зняли навчальний ролик, де детально описаний алгоритм дій під час повітряної тривоги. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Брусилівська громада опинилась за 15 кілометрів від активних бойових дій. Тут мало не кожен мешканець доклав надзусиль, аби допомогти своїй країні та своєму народу. Попри те, що постійно лунали вибухи та сирени, люди працювали беззупинно. З нагоди Дня Незалежності України народний депутат Арсеній Пушкаренко нагородив небайдужих жителів громади.
І старости, і медики героїчні наші, і підприємці, які сьогодні були. Ці всі люди згуртувалися, вся громада згуртувалася і допомагала. І я дуже пишаюсь і дуже щасливий тим, що сьогодні міг з цими людьми розділити сьогодні свято, День Незалежності, і подякувати їм, це також найменше, що можемо зробити, подякувати їм за їхній героїзм.
Найближчим до ворога опинився Ставищенський старостинський округ. Очільник зізнається, навіть попри те, що на територію прилітали ракети, а зовсім поруч чутно було відлуння тяжких боїв, усі мешканці згуртувались та почали діяти з перших секунд.
Були як одне ціле. Ні одного я не почув голосу, що ми робимо не так. Ні одного разу я не почув про те, що там ми це не потрібно. Було рішення прийнято так, копати яму, пісок, мішки набирати, копати окопи, переносити, поселяти, готувати, і навіть організувати і стірку в тому самому дитячому садочку, і харчування, і інші процедури. Відповідно, я знаю про те, що кожен з нас, наших жителів, вклав великий, менший вклад, але в ту перемогу, яка вже почалася в нас.
На території округу розгорнули медичний пункт, облаштували операційну, зустрічали, годували та розміщували переселенців, а також надавали допомогу військовим. До робіт залучені були усі – від маленьких до великих, включилися й усі освітяни. Вихователька місцевого дитячого садочку стала мамою не лише для своїх дітлахів, але й для усіх наших захисників.
Саме перше їм треба було це добре слово, зустріти їх з посмішкою, з обіймами, нагодувати. Так як кожна мама свою дитину каже, що чужих дітей сьогодні просто не буває. Для мене всі діти Так мене й прозвали мама Алла. Всі бійці. Біженцям окремо ми додавали своєї сили, працювали з дітками маленькими психологами. Для військових ми працювали, допомагали їм і прати, і шити, і готували їжу.
Активно працював економічний фронт громади. Підприємці залишалися на місцях та надавали свої послуги безкоштовно, допомагали технікою, продуктами та матеріалами. Та головне – підтримували дух людей та підтримували державу фінансово.
Не можна робити того, во що ти не віриш. З самого початку я не сумнівалася ні на хвилину в тому, що ми переможемо. Ми зробили насадження капусти, огірків. <laughs> В чомусь ми були успішні, в чомусь не дуже. Але це нам допомогло саме в березні згуртувати людей і дати їм надію в те, що буде добре.
Та все ж найбільше навантаження взяла на себе місцева лікарня, виявивши при цьому найбільший героїзм. Вдень до закладу надходило до 20 пацієнтів. Допомагали лікарям колеги з Київської області. Та кожен хворий залишився живим.
Були і цивільні, були переселені, були іноземці. У нас от в даному на четвертий день, по-моєму, китайська сім'я попала, двоє діточок, 1,5 місяця. Чоловік поранений в спину, там така важка травма. Ми також надавали, вчили китайську мову. Ви знаєте, нам, як сказати, не те, що повезло, лікарі досвідчені, ну, вже з досвідом, тому бойова травма, вона має специфіку, але вони справилися все на відмінно.
З нагоди свята в громаді згадали й тих, хто ціною власного життя виборював і продовжує виборювати нашу незалежність. Аби їхній подвиг пам'ятали віками, в Брусилові збудують невеличку капличку, яка стане нагадуванням про справжню вартість нашої свободи.
Має бути покрова наших воїнів, наших солдат. Божа Матір, є ікона покрови, де вона тримає. А під низом всередині вибити імена тих, хто не повернувся, тих наших громадян, жителів нашої громади, які не повернулися. І щоб люди, віддаючи їм шану, могли зайти, поставити свічечку і прочитати ці імена. Вони мають жити в історії, вони мають жити в нашому розумінні, вони мають нагадувати, наскільки небезпечне є наша байдужість, безвідповідальність.
З початку повномасштабного вторгнення Брусилівська громада втратила 8 своїх синів, і їхні імена вже будуть закарбовані в капличці назавжди. Довкола споруди також планується створити парк захисників і захисниць України. В свою чергу Арсеній Пушкаренко запевняє, зберігати пам'ять про героїв – одне з головних завдань влади, тому що саме їм ми завдячуємо нашою незалежністю.
Без історії нема майбутнього, без пам'яті нема завтрашнього дня. І та ціну, яку сьогодні платить наш народ, Звичайно, що це дуже висока ціна. І ця каплиця, яку ми сьогодні задумали з головою Володимиром Габенцем тут поставити для пам'ять про наших захисників, про наших героїв, це найменше, що можемо зробити, але ми зобов'язані, ми і наші майбутні покоління пам'ятати цих людей, пам'ятати цих героїв.